Підручник з історії України – це ті підручники, яким дорікають, що вони постійно переписуються. Сьомий клас, е, зміст. Я не знаю, чи вам видно, але можете поставити на паузу і подивитись. Спробуйте тут дещо помітити. Ну, воно, напевно, перевернуто у вас, ви не помітите, тому я прочитаю. А, утворення Русі України, Русь Україна за правління перших князів, виникнення та встановлення Русі України, Русь Україна в дужках Київська держава за Ярослава Мудрого, ну і так далі. В підручнику ви більше не знайдете вислова Київська Русь. Не знайдете. Таке тлумачення нині е, історії України. Е, виявляється, що топонім ось цей Київська Русь або вислів Київська Русь, виявляється, що це наратив, причому радянської історіографії, ну і тепер вже, я так розумію, про російський наратив. Тому якщо будете вживати е, вислів Київська Русь, пам'ятайте, що в підручниках сьомого класу тепер немає такого поняття, як Київська Русь. Так само це в підручниках восьмого, дев'ятого, десятого і так далі. Звертаю увагу також на З Н О. А то будете складати історію України і не зрозумієте, що ж таке Русь Україна. Особливо це стосується тих людей, які прийдуть складати З Н О, що вчились, закінчили школу там три, п'ять, десять років тому назад. Ну а ті, хто закінчили школу років п'ятнадцять тому назад, я вам взагалі рекомендую завантажити собі всі підручники з історії України і їх уважно перечитати. Бо підозрюю я, що те, що ви вчили в підручниках з історії України в незалежній Україні, ну, умовно, в дві тисячі десятому, п'ятому, в двохтисячному році, там, в тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році, воно все не відповідає, ну або багато з нього не відповідає дійсності. Знаєте, я особисто, у мене на столі лежить ось такий підручник «Історія України» Орест Субтельний. Ніяким іншим підручникам я нині не довіряю. Ось такий Орест Субтельний, не знаю, тут хтось видрав тут а, зміст, але тут, тут Київська Русь. Якось так. Що ви про це думаєте, можете написати в коментарях. Ну а підручники з історії України, хто не знає, де завантажить, я залишу в себе в телеграм-каналі. Русь, Україна, Київська держава. Я не проти.